Українська вишиванка – це не тільки декоративне мистецтво, це символ та надбання української культури, є вбранням нашої свідомості та гідності. Власне, вишитий орнамент є основою вишиванки, як головної складової українського національного одягу, який відображає художню історію, смаку та графічне уподобання народу, яке розвивалося протягом усіх поколінь, карбуючи кращі його традиції. Популяризація українського одягу – це глибоке почуття батьківщини та вірності традиції своїх батьків. Тому кожен свідомий українець має в своєму гардеробі національну традиційну вишиванку. Саме вона передає ті самі вподобання та патріотичні настрої, віру та силу України, які ми отримали від минулих поколінь. Тож широкий вибір чоловічих та жіночих вишиванок, вишитих суконь, тунік, костюмів, вишитих блуз, а також безліч різноманітних українських сувенірів відтепер можна придбати у новому магазині «Вишиваночка», що знаходиться у селищі Володарка на вулиці Кооперативна, сто тридцять один. Тут ви можете замовити та купити вишиванку за вашим смаком та вподобанням. Якщо ви шукаєте дитячу вишиванку для хлопчика чи для дівчинки, у магазині «Вишиваночка» запропонують вам великий асортимент дитячих вишиванок за доступними для вас цінами. У магазині «Вишиваночка» можна придбати вишиванку на будь-який смак і на будь-який випадок життя. Магазин працює щодня з дев'ятої до вісімнадцятої години, обідня перерва з тринадцятої до чотирнадцятої години, вихідний день – неділя.